Турне золотих м'ячів по Україні і на черзі Рівне. Лише вчора ось ці футбольні красені були в Житомирі, сьогодні і завтра у Рівному. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому Олег Блохін став володарем золотого м'яча, потім Ігор Бєланов, він став другим володарем золотого м'яча серед українців, зробив це в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І Андрій Шевченко, вже будучи в статусі гравця Мілану, здобув третій і поки що останній, ну, сподіваємось, крайній золотий м'яч для українських футболістів. Зараз ми підійдемо до людей і поспілкуємося. Скажіть, вперше у Рівному ось золоті м'ячі, бажаєте сфотографуватись з ними?
Я не бажаю, от якщо були ці володарі золотих м'ячів, то я би, може, з ними сфоткався. А так просто з м'ячами <laughs> щось мені бажання немає.
Це ви про Бєланова, Шевченка і Блохіна.
Так, так, так.
Для вас серед, серед цих трьох гравців, от хто найбільш така культова особистість?
Вони всі, звісно, особистості, але мені щось здається більше Шевченка. Ці двоє ще при ес ес ер були, а вже Шевченко якби представляє окремо нашу державу Україну. Тому мені здається, що все Шевченко.
Біля нас легенда рівненського баскетболу Віктор Герасимчук. Він прийшов сьогодні тут пофотографуватись чи, чи взагалі подивитись на ось такі легендарні.
Так, звичайно, побачити нагороди легендарних наших футболістів – це дуже рідкісна річ.
Сподобалось дивитись на м'ячі, фотографуватись, селфі робити з ними?
Да, все круто, це все-таки наше українське здобуття і наші хлопці молодці.
Було б дуже непогано побачити зірок вживу, це дуже було б непогано.
Я дуже зацікавлена була, коли маленька була футболом. Випала така нагода побачити саме вживу ці золоті м'ячі.
Кажуть, що було б взагалі б дуже круто, якби хтось один з цих трьох володарів золотих м'ячів приїхав би в Рівне.
Були б дуже вражені, що до них завітав, завітала така особистість.
То ви аж з Славути приїхали в Рівне, щоб побачити золоті м'ячі. Хто вам з цих гравців імпонує найбільше?
Шевченко.
Ну, Шевченко.
Сфотографуєте сьогодні з золотими м'ячами? Я не знаю, може там якось будете терти на фарт їх, щоб удачу принесли вам на футбольному полі?
Ну да.
Ну да.
Ці три красені золоті м'ячі пробудуть у Рівному ще до завтра. Також можна буде відвідати ось цю інсталяцію, пофотографуватися з дев'ятої п'ятдесят до двадцятої нуль нуль. Я не буду їх терти, а просто теж зроблю селфі.